Вітаю! Мене звати Владислав, я менеджер компанії GWater. Сьогодні хочу вам розповісти про зміни в корпусі джі шістдесят автомата стаціонарного. Що саме ми змінили в корпусі? Зараз ми розділили фальш-панель на дві частини. Є тепер окремо екран та окремо платіжна система. Для чого це було зроблено? Щоб ми сюди могли встановити окремо як і термінал PayPass, так і монетник, і купюрник, щоб це було все разом і клієнт зміг зручно собі оплатити. Плюс в нас можна зробити ще один технічний отвір для іншого монетоприймача, якщо ви хочете використовувати їх одночасно два або один іншої компанії. У нас, наприклад, Microcoin і ще може підійти Alberici, монетник Alberici. Також до візуалу в нас внеслись такі зміни, як світлодіодна стрічка, яка буде привертати візуально ваших клієнтів до автомату і буде освічувати в темну пору дня. Також на новому корпусі джі шістдесят ми бачимо зміну замків. Тепер ми використовуємо такі два замка, які допоможуть зберегти ваш автомат від вандалів. Як це виглядає зсередини? Тобто є е, досить вглублена різьба, е, яка закручується у такі е, отвори, і тим самим автомат е, практично неможливо вскрити. Тобто закриваємо автомат. Зараз це стало вже е, відбуватись так. Тобто ми закручуємо е, одночасно верхній і нижній замок. Все, тобто ми закрутили. І сам замок треба помістити правильно в посадочне місце і закрити його. Ось так. Відбувається закриття автомата. І, відповідно, ще звернемо увагу зараз на платіжну систему. Наприклад, можна також встановлювати такі купюроприймачі, як кеш-коди, доволі зараз ідуть популярно. І ви, як бачите, система термінал PayPass Self Ingenico Self дві тисячі в нас встановлений, і воно все разом. Тобто так зручно клієнту буде використовувати платіжну систему. Дякую всім за увагу. Якщо виникли якісь запитання, телефонуйте за номером, вказаним нижче.